Я вважаю, що обов'язково повинно бути наступне. Нам потрібно змінювати, щоб не 17 тисяч гривень було сьогодні, наприклад, штраф. А вважаю, що обов'язково штраф повинен бути, якщо людина за кермом, це перша, так скажемо, це перша лінія, там 100 тисяч повинно бути обов'язково.
Лінія. Тобто підвищити радикально штрафи.
Так. Якщо другий раз, і рік позбавлення прав. А якщо його другий раз затримали випивши, то 200 тисяч гривень штраф і 2 роки лишення прав.
Прав.
Якщо відбувся якийсь ДТП, то я вважаю, що ця людина, ну, в даному випадку, як це було, наприклад, з Броварів, я вважаю, що обов'язково це меру пресічення, і людина повинна все своє майно віддати постраждавшому або постраждавшим. Да. І щоб, тобто, як сказати, конфіскували йому все, що є майно, двіжимо, недвіжимо, і віддали цим постраждавшим з компенсацією.
Майно.
От я вважаю, що це було би правильно.